На Хмельниччині чимало об'єктів історичної спадщини – водоймів, парків та лісів. І кожен хмельничанин та й житель області знаходить собі своє місце відпочинку. Що найбільше приваблює наших краян, дізнаємось за мить.
Мені дуже подобається Староконстантинівський замок, антуражний такий, дуже автентичний, цікава місцинка. Чому подобається? Туди досить нескладно добратися. Прямо біля автовокзалу можна вийти, і ти знаходишся майже одразу біля замку. Дуже подобається Кам'янець-Подільський. Та фортеця прям і місцевість, і фортеця дуже гарна. Теж відпочиваєш і відчуваєш себе, можливо, навіть як десь у Європі. І, мабуть, Бакота. Там взагалі душа відпочиває.
Ну, я обрав Воронківці, тому що я з Луганщини, я побачив світ, побачив життя, побував в таких містах, що вам би не порадив. Але чомусь обрав Воронківці.
А там що цікавого є?
Там дуже файна природа, там є озеро.
Парк Чекмана. Дуже цікаве місце, є де посидіти.
Я дуже люблю відвідувати Бакоту. Це така дуже гарна місцина, мені здається, в області одна з найкращих. Там дуже спокійно, як на мене. Можна так побути наодинці з природою, відпочити, розслабитись.
Я не знаю, 100-метрівку, мабуть. Ну і все.
Парк Чекмана хай буде, бо живу неподалік біля нього. Дуже гарна місцина, відпочинок, кава там хороша, краєвиди. Так що рекомендую.
Ну, для мене особисто з найтуристичніших місцевостей Хмельниччини це є Кам'янець-Подільський. Я надзвичайно обожнюю це місто, для мене це дуже прекрасне місто.
Честно, я никуда не езжу. Я местный житель, который только при месте сижу, так что я вам даже не скажу так по-честному.
А можливо, в Хмельницькому маєте місце десь відпочинку особистого?
Мені наш парк нравится. Гарний, цікавий. И можно спокойно где-то так посидеть, <laughs> без людей.